Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора, 19 листопада 2023 року, у Молдові відбувся другий тур місцевих виборів. 273 населених пункта обирали відповідних голів. Також в деяких містах та селах відбулось обрання депутатів до місцевих і сільських рад по причині, що 2 тижні назад у цих містах та селах явка склала менше 25%. І відповідно їм довелось проводити переголосування. Тому підбиваємо загалом підсумки другого туру виборів місцевих у Молдові і почнемо знову ж таки з явки, яка була меншою, ніж 2 тижні назад. Варто нагадати, що там явка склала 41,41%. Тут явка була на рівні 36,73%. Загалом у виборах в час другого туру взяло участь 313 776 виборців. Якщо говорити про результати виборів у муніципалітеті Бєльці, то тут новообраним мером став Петков Олександр від партії Рената Усатого, колишнього мера міста Бельці, з результатом 59,63%. На другому місці був Морошан Максим, соціаліст, з результатом 40,37%. Замість нього, в принципі, приймати участь мала Аріна Корсікова, оскільки вона отримала другу позицію під час першого туру виборів у муніципалітеті Бєльце, але її виключили з голосування через те, що вона порушила виборче законодавство, вона намагалась апелювати, але апеляція не дала позитивних результатів для Курсікової, тому соціаліст Морошан Максим замість неї взяв участь у другому турі, але програв Петкову Олександру. І з приводу того, які результати у цьому турі показала партія провладна «Дія і Солідарність», і результати наступні. В 66 населених пунктах представники провладної партії здобули перемогу, ставши очільниками міст і селищ. Якщо говорити про партію соціалістів, то тут 45 представників змогли виграти вибори і стати вищевказаними, знову ж таки, очільниками. В інших 162 населених пунктах Очільниками їх стали представники з інших, знову ж таки, політичних сил. І тут варто, знову ж таки, зазначити те, про що ми говорили 2 тижні назад. Партія «Дія Солідарність», вона показала достатньо високі, як для себе, результати, і для Майї Санду це, знову ж таки, прекрасна заявка на другий президентський термін за рік, коли там відбудуться чергові президентські вибори. Ось такі результати загалом місцевих виборів у Молдові. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!